Сьогодні 4 липня, дозріває ранній сорт диплоїдної сливки Блю Кармен. Це самоплідний сорт. Серед диплоїдних сортів, до речі, один з невибагливих, що потребує мінімального догляду, скажімо так. Плоди з раннього сегменту досить великого розміру, в середньому до 80 грам, 70-80 грам, скажімо так. Ось так виглядають плоди. М'якоть така на даний момент кисло-солодка, хоча коли вона повністю дозріває, вона робиться такий повністю рожевий колір. І кислотність взагалі пропадає. Це тільки зараз технічна стиглість на даний момент. Кісточка цього сорту майже повністю відділяється. Це дерево на четвертий рік після плодоношення. Ось так виглядає даний сорт сливки. Сорт, до речі, самоплідний.